Оповідка четверта. Зима в Дьорфлі. Навколо хатини лежало стільки снігу, що виглядало, ніби вона, потрапивши під ногу якогось велета, по віконця вгрузла в землю. Такі кучугури намело по всій полонині. Вхідні двері геть замело, аж до самого верху. Якби вуй залишився на зиму в горах, він мусив би мало не кожного ранку вибиратися з хижки, як Петрусь Козопас. Кожного ранку хлопчина виходив із хатини через віконечко, стільки снігу випадало за ніч. Вистрибував на двір, де мороз порівняно з нічним дещо слабшав, і з головою поринав у кучугуру. Лише шапка на маківці стирчала із замету. Потім Петрусь починав борсатись, розгрібати сніг у різні сторони, доки не стояв твердо на ногах. Мама подавала йому через рятівне віконечко велику мітлу, з допомогою якої хлопчина пробивався крізь снігові завали до вхідних дверей. Проте найбільше роботи було саме тут. Мусив повідкидати сипкі снігові маси так далеко, щоб вони не увірвалися до хатини, коли відчиняться двері. Якби таке сталося, і сніг засипав би кухоньку при вході, всі, хто жив би в хаті, були б відрізані від зовнішнього світу. А через віконечко пролізти міг лише Петрусь. Проте він не відчував себе взимку тут так вже й погано. Якраз навпаки. Часи снігів та морозів мали свою принаду. Бо коли Петрусеві треба було вниз, у село, він пролазив крізь віконце, мама пропихала йому вслід санчата. На них хлопчина з вітрецем пробирався до села. А з'їжджати можна було велетенськими звивинами, бо вся полонина ставала чудовою сніговою трасою. Вуй дотримав слово і зимував не на полонині, а в Дьорфлі. Як тільки випав перший сніг, старий позачиняв хатину, хлівець та шопку і перебрався з Хайді та кізками до села. Поблизу церкви та хатини священника у нього там була інша домівка, простора будівля, котра проте знала кращі часи. Колись це був мало не палац, який було добре видно з околиць. Проте пишнота споруди залишилася в далекому минулому. Тепер вона обвалювалася та обсипалася з усіх сторін.
Колись будинок належав хороброму воякові, який вірою і правдою служив іспанській короні. За хоробрість та мужність його щедро винагороджували, отож став досить заможним. Повернувшись додому в Дьорфлі, воїн спорудив розкішний будинок, де збирався доживати віку. Проте минуло не так багато часу, і герой-воїн, який звик жити бурхливо, не міг змиритися з мирною тишею сільця. Його замучила нудьга. Отож він назавжди залишив оселю і повернувся до того світу і до того життя, до яких звик. Коли після багатьох років стало відомо, що господар будинку покинув цей світ, новим власником став далекий родич померлого, який жив далеченько у долині. Споруда почала розвалюватись, а той не мав бажання її поправляти. Отож із тих часів тут жили найзлиденніші бідарі, які платили копійки за постій. Коли що відпадало або ж завалювалось, його так і залишали непоправленим. А згодом іще й молодий вуй із маленьким сином Тобіасом поселився вже мало не в руїні. Відтоді оселя стала здебільшою пусткою, потребувала постійного догляду. Треба було без перестанку латати, підбивати та поправляти дірки, тріщини та провали. Зимувати тут було просто неможливо. Зима в Дьорфлі довга, а пронизливі вітри та так свистали протягами, що в кімнатах свічки гаснули, а в мешканців зуб на зуб від холодриги не попадав. Проте вуя не так легко було залякати. Він добре знав, як цьому запобігти. Одразу, як тільки твердо постановив повернутися до людей і зимувати в селі, старий взявся до роботи. Впродовж осені вуй полагодив будівлю, а в середині жовтня він та Хайді поселилися тут. Якщо підходити до будинку ззаду, то не треба відчиняти дверей, щоб зайти в прибудову. Розвалена задня стіна та половина іншої давали можливість не те що зайти, а заїхати. У напіврозваленій стіні збереглося арочне вікно, давно вже без шибок, густо вкутане плющем, який вився аж до стелі. Вона мала випуклу форму та зберігалася лише наполовину. Випукла форма стелі, арочне вікно і наводили на думку, що раніше тут була каплиця. Звідси прохід без дверей вів у велику залу, підлога якої була колись встелена гарними кам'яними плитами. Де-не-де вони ще збереглися, решта розтрісканої підлоги густо заросла травою. Стіни зали були напівзруйнованими і всюди лежали кусні стелі.
Якби не кілька масивних колон, що підтримували вцілілу її частину, треба було б із острахом проходити через це приміщення. Я будь-якої миті все могло впасти на голову. В старій залі вуй зробив із дошок окреме приміщення. Підлогу щедро встелив сіном, і тепер вона слугувала хлівцем для кізок. Як іти далі, то проходиш силою селеною коридорів та переходів, де на кожному кроці через тріщини та проломи заглядає в погожу днину сонечко, або ж можна побачити луг обабіч будівлі чи якусь частину шляху коло будинку. Врешті доходиш до важких дубових дверей, які ще міцно тримаються на завісах, а крізь них потрапляєш у простору кімнату, яка досить непогано збереглася. Неушкоджені стіни облицьовані потемнілим від часу, проте без жодної дірки дерев'яними панелями, а в одному з кутків велетенська аж до самої стелі кахельна піч. Білі кахлі печі прикрашені синіми зображеннями високих старовинних веж, що заросли високими деревами, під густими вітами яких мисливець із гончаками. На стінах печі зображення рибалки під креслатим дубом на краю тихого озера, у яке він далеко закинув вудку. Навколо облаштовано лавку, щоб можна було всідатися і розглядати зображення на ній. Це місце Хайді вподобала собі відразу. Тільки вона переступила поріг кімнати, відразу ж підбігла до печі, всілася на лавку і почала розглядати малюнки. Проте, якщо розглядати бокові, одразу привертають увагу чотири дошки, що лежать на підлозі між піччю та стіною. На них добрячий оберемок сіна, вкритий шматком лляного полотна замість простирадла та товстою рядниною замість ковдри. Тобто за піччю таке саме зручне ліжко, яке дівчинка мала на горищі. Хайді радісно скрикнула: «Ой, дідусю, у мене тепер є своя кімнатка. А ти де спатимеш?» «Твоя кімнатка мусить бути поблизу печі, аби ти часом не змерзла», – сказав той. «А моє ліжко теж можна побачити. Ходи за мною». Він підійшов до ще одних дверей і зайшов у малесеньку кімнатку. Дідусеве ліжко стояло тут. Але у кімнатці також були двері, які Хайді одразу ж прочинила, бо їй дуже кортілося подивитись, що за ними. Те, що вона побачила, змусило її завмерти від здивування ще на порозі. За дверима було приміщення, яке нагадувало кухню, але таке величезне. Такої великої кухні дівчинка ніколи не бачила. Дідусь чимало тут полагодив, проте зробити ще треба було дуже багато, стіни розтріскувались, і в наскрізних шпарах та дірах аж висвистував вітер.
Частину таких отворів дідусь позакривав дошками, і тепер приміщення виглядало так, наче на стіни понавішували дерев'яні шафки. Величезні та старезні двері укріпив цвяхами та поскручував дротами. Тепер вони щільно зачинялися, і вже не видно було руїн колишніх кам'яних стін, вкритих густим чагарником, де жила сила-силена ящерок та усіляких жуків. Хайді сподобалася її нова домівка. Після переселення, коли прийшов Петрусь, щоб побачити, як їй на новому місці, вона впевнено водила його помешканнями, бо перед тим старанно оглянула всі кути та закутки, нишпорила кругом, доки не задовольнила свою цікавість усіма дивними та незвичайними місцями. За пічкою спалося просто чудово. Але кожного ранку, коли Хайді прокидалася, їй щоразу видавалося, що вона на полонині, і треба вибігти на вулицю та подивитися, чому ялини за хатиною більше не шумлять. Чи часом не вкрило їх віття густим снігом? Отож кожного ранку дівчинка крутила спросоння головою, аж поки не згадувала, де вона тепер. Після цього відчувала якусь тугу, щеміло та стискалося сердечко, бо вона не на полонині. Проте вже за якусь мить чула, як дідусь розмовляє з білкою та буркою, а кізки голосно та радісно мекають, ніби кличуть: «Та ходи вже до нас, чого ти так довго?» Гнітюче відчуття відступало, і дівчинка переконувалася, що вона таки вдома. Отож якомога скоріше зривалася з ліжка і стрімголов мчала у велику стайню до кізок. На четвертий день після переселення Хайді почала непокоїтися. Як там у горах бабця? Вона ж не може довго залишатися сама. Сьогодні я мушу піднятися на полонину та провідати її. Дідусь заперечив. Ні, не сьогодні і навіть не завтра, сказав. У горах навалило снігу, і він далі падає. Дивись, навіть Петрусь не сходить додолу. Таку малечу, як ти, зразу снігом замете і не знайдеш. Таки мусиш, дитино, почекати. Зак сніг зверху замерзне, і тоді по тій замерзлій шкірочці можеш іти сміло. Чекати, доки замерзне сніг, було для Хайді справою дещо сумною. Проте життя на новому місці таке бурхливе. Стільки всього треба залагодити, і за кожним разом щось новеньке та цікавеньке. Тепер кожного ранку та після обіду мала ходила до школи. І вчилася, треба сказати, старанно. З Петрусем дівчинка там не бачилася, бо той туди майже не сходив. Сільський вчитель був людиною співчутливою і казав час від часу: «Як мені видається, Петрусь знову не прийшов. Ходити до школи йому на користь, але в горах багато снігу, і він не може зійти в долину».
Проте під вечір, коли заняття закінчувалися, Петрусь усе ж приходив, але не до школи, а до Хайді в гості. Минуло кілька днів, і нарешті ненадовго виглянуло сонечко, але злегка пригріло нескінченні білі рівнини. Виглянуло і майже одразу ж сховалося за горами, ніби не сподобалося йому те, що воно побачило взимку. Не те, що влітку, коли око приємно тішить зелена травичка та різнокольорові квіточки. Величезний місяць, який постав під вечір на небосхилі, виявився не таким вередливим і всю ніч справно висвітлював блідим сяйвом полонину. Наступного ранку вона вилискувала та переливалася різними кольорами, немов велетенський кристал. І коли Петрусь повторив процедуру виходу на двір, тобто вистрибнув із віконця, то не шубовснув у м'яку снігову перину, а неочікувано гепнув на тверде і проїхав неконтрольовано трохи вниз, немов санчата без господаря. Здивований хлопець зіп'явся на ноги і щосили затупав ногою по сніговій тверді, щоб іще раз, вже не так болісно, переконатися, що таке можливо. Але сніг був дуже твердим. І як він не бив його каблуками, ледве зміг виколупати кілька дрібненьких крижаних скалок. Полонина замерзла на камінь. Зрештою, Петрусь, незважаючи на болісне падіння, був задоволеним, бо знав, що тепер Хайді зможе підніматися до них у гості. Він швиденько зайшов до хати, похапцем поснідав, поспіхом ковтаючи молоко, яке мама поставила на стіл, запхав у кишеню кусень хліба і вже на ходу промовив: «Я до школи». «Добре, йди. Вчися гарно і будь слухняним». Не мала нічого проти мама. Петрусь знову виліз крізь віконечко на двір. Сніг, що перетворився в кригу, не дозволяв розчистити кучугуру перед дверима. Взяв санчата і, всівшись на них, помчав униз. На замерзлому снігові вони набрали такої шаленої швидкості, що хлопець просто не міг їх спинити, щоб не перевернутися. Ще раз падати на тверде, та ще й так стрімко, їдучи, не хотів, тож проскочив дьорфлі і помчав далі в сторону Майнфельда. Нарешті санчата виїхали на рівнину і спинилися. Петрусь звівся на ноги і почав розглядатися, куди його занесло. Він був десь посередині сусіднього Майнфельда. Тож подумав, що до школи ще добру годину підніматися вгору.
Петрусь мудро вирішив повертатися назад без поспіху і дійшов до Дьорфлі, коли Хайді вже прийшла зі школи та сідала з дідусем пообідати. Хлопець зайшов до них не просто так. У нього була думка, якою неодмінно треба було б поділитися, і то негайно. «Всьо!» – проголосив Петрусь, зупинившись посеред кімнати. «Як всьо? Генерале, це звучить лячно й войовничо», – зауважив дідусь. «Всьо, сніг твердий». «Ура, ура! Я тепер можу піти до бабці!» – затріумфувала Хайді, яка відразу второпала, що Петрусь хотів сказати. «А чого ти не прийшов до школи? Тепер так добре з'їжджати на санчатах». У Хайдиних словах був докір. Вона вважала, що не слід прогулювати заняття, коли є можливість піти до школи. Задалеко заїхав, не міг спинитися. Взагалі-то це називається дезертирством, втрутився дідусь. І за нього, відповідно до військового статуту, добряче вкрутять вуха. Чув? Петрусь перелякано натягнув шапку якнайглибше, бо нікому він так не довіряв і нікого так не шанував, як вуя з полонини. Ганьба такому ватагові, який тікати любить. І соромно такому має бути більше, ніж іншому, продовжував вуй соромити його. Ти тільки уяви собі, одна твоя коза погнала наліво, решта направо, не слухають тебе більше та поводяться не так, як худобині в отарі належить. І що будеш тоді робити? Налуплю одну за другою, зізнання справи відповів пастух. А якби якийсь хлопчина поводив себе, як ті нерозумні кози, і його трохи натовкли по одному місці, щобись то назвав би, га? А та так йому й треба, відповів Петрусь. Ну, козячий генерале, сам визначив, що тобі належить. Ото, як ще раз проїдеш повз школу, замість того, щоб там сидіти та мудрому вчитися, приходиш до мене і маєш те сповна. Зрозумів? Тільки тепер Петрусь второпав, куди вітер віє, і що саме його мають на увазі, порівнюючи з неслухняною козою. Це глибоко вразило хлопця. Крім того, він почав з острахом та крадькома розглядати кутки кімнати, чи не стоїть де знаряддя для послуху, яке сам використовував для кіз, щоб навчити їх уму-розуму. Проте вуй, очевидно, не збирався використовувати найрадикальніші методи навчання, а лише дружелюбно сказав: Та най там, ходи до нас, пообідаємо разом. Після того підете з Хайді до тебе додому. Ввечері приведеш її назад, а я тобі щось на вечерю зготую. Петрусь вельми втішився несподіваному повороту до більш приємних речей і аж засяяв від задоволення. Отож, не зволікаючи, всівся поруч із Хайді. Але та вже наїлася, бо як почула, що відвідає бабусю, то від радості і дивитися на їжу не хотіла, і посидіти за компанію за столом не мала ніякого бажання. Вона підсунула свою тарілку з великою картоплиною та печеним козячим сиром Петрусеві, який і так отримав від дідуся повну тарілку їжі. Ця обставина ані скілечки не завадила йому. Апетиту вистачило і на дві порції. Хайді тим часом побігла до шафи за пальтичком, яке отримала в подарунок від Клари. Тепер у теплому пальті була добре захищена від холоду і готова підніматися на полонину. Дівчинка стала біля Петруся і, коли той звільнив тарілку від останньої картоплини, категорично заявила «Ідемо!» І першою вийшла на вулицю. Вона мала багато чого розповісти йому. В новому хліві Білка і Бурка геть не хотіли нічого їсти. Стояли сумно понурившись, і за цілий день навіть ні разу не мекнули. А коли вона спитала дідуся, чому вони такі зажурені, той відповів, що кізки зараз почувають себе так само, як їй було у Франкфурті, бо за все життя ні разу не сходили з полонини. «Петрусю, ти маєш колись відчути, як це воно, бути не вдома», додала під кінець розповіді Хайді. Діти майже дійшли до Петрусевої хатини, а він і слова не промовив. Здавалося, усі його думки звернуті до чогось дуже важливого, тому він не такий уважний слухач, як зазвичай. Перед порогом Петрусь несподівано став, як укопаний, і з певною впевненістю в голосі сказав: «Я ліпше до школи буду ходити, ніж за кожним разом від вуя прутом діставати». Хайді була тої ж самої думки і ревно підтримала його наміри. В хатині за пряжею сиділа лише Петрусева мама. Вона пояснила, що бабця не встає з постелі, бо їй холодно, та ще й почуває себе не дуже добре. Для Хайді це було незвичним. Зазвичай та завжди сиділа в своєму куточку. Отож мала побігла в кімнатку до старої. Та лежала в своєму вузькому ліжку, замотана в подаровану сіру вовняну хустку та вкрита тонкою ковдрою.
Слава тобі, Боже, і хвала, промовила старенька, як тільки дівчинка стрибнула в кімнатку. Всю осінь вона мала страх у серці, що Хайді від неї забере той незнайомий пан, що приїхав з Франкфурта. Всю осінь він, як розповідав Петрусь, ніц нічого не робив, як тільки ходити з малою на високогірне пасовисько та постійно про щось із нею балакав. А коли її певний час не було, старенька майже повірила, що він таки приїхав для того, щоб забрати дитину. Навіть коли незнайомець поїхав сам, старенька проживала кожен день з острахом, бо дівчинку міг забрати до міста який-небудь панський посланець. Хайді підбігла до ліжка. «Бабусю, ти так сильно заслабла?» – спитала вона. «Та ні, дитинцю, ні», – заспокоїла старенька, погладжуючи її руку. «То я тільки від тої зимниці під ковдрою ховаюся». «То ти відразу станеш здорова, як тільки настане тепло?» – наполегливо допитувалася дівчинка. «Так, певно. Може, навіть і, як дозволить Бозя, ще до великого тепла знову сяду за прядку. Я так собі думаю, може, вже й нині встану з ліжка. Хочу трішки походити, а завтра все буде по-новому», – запевняла бабуся, яка відчула, що дівчинка налякалася. Їй таки вдалося заспокоїти дитину, яка раніше ніколи хворою бабусю не бачила. Дівчинка з деяким зачудуванням глянула на стареньку. У Франкфурті закутувалися в шалик перед тим, як вийти погуляти, а ти вирішила вкутатися, як іти спати. Я, дитинцю, замоталася, бо змерзла, так мені в ньому тепло. Знаєш, моя ковдра вже дуже затонка. Бабуню, запримітила ще щось Хайді, та в тебе голова донизу, замість того, щоб як лежиш, була вище ніг. Так не має бути. Я знаю, дитинцю, я відчуваю, що голова нижче. Бабуся почала вовтузитися на пласкій, як дошка, подушці, намагаючись вмоститися краще. Знаєш, моя подушка ніколи пишною не була, а тут я ще стільки літ на ній пролежала, то вона зробилася зовсім плеската. От чого я не спитала в Клари, коли їхала з Франкфурта. Чи не можу я своє ліжечко забрати? Пожаліла Хайді. Там у мене були аж три грубезних подушки, одна на одну поскладені. Я ніяк через них заснути не могла. Постійно голова з'їжджала, а я мусила її знову наверх вмощувати, бо там так заведено спати. Як в тебе голова високо, бабусю, то ти можеш добре спати?
Та певно, так навіть тепліше і дихати легше, відповіла бабуня і з натугою підняла голову над подушкою, демонструючи, наскільки то було б краще. Але давай не будемо більше про подушки. Маю за що Богові дякувати і без цього, бо маю багато такого, чого в інших старих та немічних нема. Маю пампушки, теплу хустину, а ще й ти нарешті до мене прийшла. Маєш охоту трошки мені почитати? Хайді метнулася за старим пісенником. Вона вибирала кращу з кращих пісень. Уже знала всі на пам'ять, бо вони тішили не тільки бабусю, але й дівчинку. Бабуся лежала, склавши руки. Ще недавно вона нарікала та була стурбована, а тепер на обличчі вигравала умиротворенна посмішка, наче щойно її ощасливили. «Бабцю, ти вже здорова?» – спитала вона. «Мені добре, дитинко, спокійно. Продовжуй. Читай, якщо можеш». Дівчинка почала читати. Як потемніє в очах і пелена їх закриє, божественне світло мій дух уздріє, і радо туди я піду, там батьківщина моя. Бабуся повторила ці останні строфи пісні і разом, потім іще раз із виразом радісного очікування. Хайді теж стало радісно на душі. Вона пригадала сонячний день, коли повернулася в гори. Сповнена втішних спогадів, аж вигукнула: «Бабцю, я знаю, як то воно – повертатися додому». Старенька промовчала, але вираз умиротворення, який підбадьорив малу, залишився на її обличчі. Пройшло кілька хвилин, і Хайді сказала: «Вже стемніло, бабцю, мушу повертатися додому. Я така рада, що тепер тобі набагато ліпше». Старенька взяла її за руку, трохи потримала в долонях, а потім промовила: «Ти знаєш, я також тішуся. Навіть якщо я мушу полежати, мені ж таки добре в теплому ліжечку. То ніхто не знає, як то воно лежати цілими днями самій-самісінькій, ніхто до тебе не обізветься, а ти ніц не видиш, ні сонця, ні білого дня. Тоді обсідають тебе важкі думи, деколи вже й не віриш, що переживеш наступний такий самий день. Не годен дальше жити. А як почуєш добре слово, як оте, що ти мені почитала, так одразу на серце світлішає, легше стає, і радість надходить благодатна.
Бабця відпустила долоньку малої, дівчинка побажала їй доброї ночі і вибігла в іншу кімнату, підганяючи Петруся, щоб той скоріше збирався. Короткий зимовий вечір замінила морозна ніч, яка виявилася погожою, зоряною та з великим круглим місяцем на небозводі. Білий сніг відбивав місячне проміння, і було так світло, ніби знову настав день. Петрусь підготував санчата, всівся на них, Хайді примостилася позаду, і вони помчали вниз, та так швидко, ніби дві пташки шугонули, склавши крильця. Коли дівчинка зручно вмостилася на м'якенькому ложі із сіна за піччю, вона думала, як бабці незручно лежати на тонкій подушці, які похмурі думки тоді на неї напосідають, та про світло в серці, яке приходить із добрими словами. Якби вона щодня чула таке слово, то почувалася б набагато краще. Але дівчинка знала, що зможе відвідати стареньку аж через тиждень, а то й через два. Їй стало так сумно. Вона почала розмірковувати, як влаштувати, щоби бабця кожен день чула добре слово. Нараз їй прийшла така добра думка, як цю проблему вирішити, що вона ніяк не могла заснути, ніяк не могла дочекатися ранку, коли можна буде здійснити задумане. Дівчинка сіла, бо пригадала, що за всіма цими роздумами не помолилася, а вона не хотіла забувати Бога. Отож, коли помолилася і щиро від усього серця попросила у Бозі за бабцю й дідуся, лягла на постіль та заснула глибоким і спокійним сном, аж поки не настав світлий ранок.